Який початок літа без плавання? Uzhgorod Swimming Open під такою назвою в обласному центрі Закарпаття влаштували дводенний відкритий турнір із плавання.
Учасники самий молодший вік 18 рік народження та молодший, а старші 2009 рік народження і молодші. Розігрується в цих змаганнях гран-прі в дистанціях 200 метрів комплексне плавання і 400 метрів комплексне плавання для старших вікових категорій. І для меншої вікової категорії дистанція 200 метрів комплекс і 100 метрів комплекс за сумою очков ФІНА.
Змагання виявилися представницькими. У них брали участь плавці не тільки із Закарпаття.
Зареєстровано порядка 200 учасників. Маємо гостей з Києва, Вінниці та Луцька. Ну а також, в принципі, закарпатські команди. Тобто слід відзначити, що це є відбіркові змагання. Ми відбираємо членів в збірну Закарпатської області, які вже далі будуть приймати участь і захищати честь Закарпатської області на чемпіонаті України.
Отож, учасники налаштовувалися серйозно і насамперед прагнули покращити результати.
Сьогодні я пливу 200 комплекс і 50 брас. Планую покращити результати. Моя основна дистанція – спина, і в мене ці дистанції завтра. Потрібно настроїтися перед дистанцією, особливо морально. Фізично я вважаю, що я готова.
І, звичайно, як і справжній спортсмен, не ставить завдання перемогти та досягти загалом високих цілей.
Тепер хочу достигти, щоб я отримав медаль 50 метрів брас, перше місце. У майбутньому я хочу попасти у Олімпійські ігри.
Турнір «Uzhgorod Swimming Open» є першим такого рівня, і його організатори планують зробити традиційним.